Застава до бою, до бою. І так щодня, коли лунає цей клич, усі, незалежно від обов'язків і того, де перебувають, кидають свої справи і беруться до зброї. Прикордонники відпрацьовують різні можливі ситуації. Підрозділ постійно вдосконалює свої практичні навички для того, щоб в будь-яку хвилину, в будь-яку секунду. Реагувати на зміни в обстановці або будь-які завдання, які будуть поставлені. 26-річний Андрій отримав повістку 12 травня. До того часу працював на престижному міжнародному підприємстві Фахівцем із продажу шляхів, як уникнути служби, не шукав. Важко в тому плані, що психологічно сприймати те, що родина від тебе, ти від родини далеко, неможливість. Тобто, життя перевернулося з ніг на голову. Але в такий час мусимо боронити країну, мусимо ставати в стрій. Тут більша половина хлопців, такі, які вимушені були залишити свою домівку, залишити свою професію, родину і прийти сюди. Ми захищаємо під'їзди, тилові під'їзди до державного кордону. Ситуація контрольована, стабільна. Хто не на бойовому завданні, мають інші обов'язки: одні готують обіди, інші заготовляють дрова. М'ясо все є, все там є. Tam trzeba zalecć i notyfikować. Wbudził on się na piwniku. Na traf. І цими дровами опалюють бліндажі. От тут, в таких умовах, ми проживаємо. Сергій запрошує в найменший бліндаж, у будівництві якого брав участь. Невелика площа. У затишній підземній кімнаті дуже тепло. Такі маленькі бліндажики, оце, оце ще то, от такі бліндажі які мають бути. Ага. Ну, по правильному, короче, не мають бути 2,40 на метрів сімдесят. Та як робилось? Так і робилось. Копали, трактором викопали, Да й далі все облаштовували по ходу, як то кажуть. Ну але твердо спатиш, нам. Ні, добре. Якраз добре спати, нормально, тож дивіться, піднизу матрасик у нас є. Все, це. То не твердо спати. Подушечка, спальничок і все тепленько і добре. Поставили водичку, щоб не сохло повітря, як то кажуть, щоб пара йшла. Ось так буржуєчка. Топимо тепло дає, все добре. А наскільки часу от буржуйка? От ви заклали а. дров, наскільки Ми... часу вистачає цього тепла? Скільки вона тримає? Ми тут а зараз тут є такі, виходить, піддувало, що вона там регулює. Тобто... Зранку протоплюємо, поки зараз немає таких сильних холодів. І вечором підтопили там до години 20-ї і все, і далі більше не топимо. Свій вільний час Сергій присвячує спорту. Зранку бігає, навіть якось натрапив на пару вовків, а вдень піднімає штангу, яку з дерева змайстрували самі кілограмів із 50. Якщо не на службі і все добре получається, ну в принципі час-півтора. Стараюся притілити кожен день. Позиції кажуть прикордонники надійного укріплення. Волинська природа допомагає тримати оборону, тому ступити сюди ворогові з півночі ризиковано. 39. Вага, дальність. 450 максимально 3500 прицільна. Волинь може бути спокійною, бо тому що хлопці на місці, хлопці дежурять 24 на 7. Постійно підвищують свою бойову готовність, морально-психологічний стан перед всіх підлеглих, козаків моїх же, ж, всі готові до виконання завдань, всі, всі на місці. На всі ділянки державного кордону ситуація зараз стабільна. День проходить, як зазвичай. На бойових позиціях більшість із прикордонників тут служать від початку війни, і їх усе сильніше тягне додому. Але кожен розуміє, що поки вони тут, то і безпека тилу гарантованіша, а ворог не посміє випробувати наших військових, і все це наближає перемогу.